Ви колись відчували, що всі ваші успіхи – це радше випадковість, ніж результат ваших зусиль, що вам просто пощастило опинитися в правильному місці в правильний час? І якби не це, ви навряд чи змогли би повторити свій результат. А може ви сиділи на роботі, там, не знаю, чи навчанні, дивилися на інших і думали, вони справді розумні, вони талановиті, вони заслуговують бути тут, а я лише роблю вигляд, і колись вони зрозуміють, що я не той, за кого за себе видаю. Якщо ці думки в цілому вам знайомі, то, скоріш за все, ви знаєте, що таке синдром самозванця. То сьогодні ми про це й поговоримо. Це явище останнім часом стало дуже популярним у соцмережах, про нього дуже багато пишуть статей, пишуть книжки, роблять меми, обговорюють на тренінгах. І водночас, знаєте, дуже багато хто сприймає це явище як щось поверхневе, як моду, умовно кажучи, ніби це просто якесь модне слово, яким дуже зручно пояснити будь-які сумніви у собі. Але правда полягає у тому, що синдром самозванця – це не вигадка, це не якась, знаєте, така сучасна примха, це справжнє внутрішнє переживання, яке дуже сильно може впливати на якість життя тисяч людей, незалежно від їхнього статусу, освіти і навіть досягнень. Сьогодні я дуже хочу про це розповісти, в цілому поговорити, чому ми так часто відчуваємо себе недостатньо хорошими, звідки взагалі береться оцей синдром самозванця, які міфи дуже часто будуються навколо нього, і що насправді говорить наука про цей стан. Ну і, звичайно, що з цим можна зробити, аби перестати відкидати свої успіхи і нарешті дозволити собі відчути, що я справді можу щось робити, я справді на своєму місці, я справді вартий того, щоб бути тут і мати ці успіхи. Ну що, поїхали. Коли ми говоримо про синдром самозванця, одразу з'являється декілька дуже-дуже поширених міфів, які трошки спотворюють розуміння цього явища. Перший і дуже поширений, з яким я особисто стикався, полягає у тому, що люди думають, що це відчуття виникає тільки у невпевнених собі людей. Насправді, це дуже часто взагалі навпаки. Дуже часто від синдрому самозванця страждають саме ті, хто досягає найбільшого якогось умовно успіху. Це можуть бути студенти з високими оцінками, підприємці, спеціалісти у своїй сфері, люди, яких інші вважають прикладом, да, такими успішними людьми. І часто зовні вони можуть виглядати впевненими, але всередині вони хронічно відчувають, що не дотягують, що хтось інший на їхньому місці впорався би набагато краще, ніж вони. Другий дуже поширений міф, що синдром самозванця – це просто низька самооцінка. Ну, насправді, частково це так, що вони можуть бути пов'язані, але це не одне й те саме. Низька самооцінка означає таке, знаєте, загальне відчуття, типу, що я невдаха, чи там я нічого не вартий. Тоді як синдром самозванця проявляється навіть у людей з високими досягненнями, які зовні, якби, знаєте, визнають свої успіхи, але при цьому всередині вони пояснюють їх удачею, якимось, знаєте, везінням, випадковістю чи допомогою інших. Тобто, якби вони можуть виглядати успішнішими, навіть раціонально розуміти, що досягли дуже-дуже багато, але емоційно все одно відчувають себе так шахраями, знаєте, невдахами, лузерами, чи просто тими, хто, кому повезло. Якщо вам набридли псевдопсихологи і ви хочете отримати дійсно кваліфіковану допомогу, звертайтеся до Mindspace. Хоча ми маленька команда, але ми віримо у силу доказової і наукової психотерапії.
Третій дуже поширений міф про синдром самозванця звучить так. Якщо працювати більше, то мої відчуття зникнуть. Тобто синдром самозванця зникне. Це пастка, яку потрапляють дуже-дуже багато людей. Вони думають, от коли я почну, знаєте, коли я зроблю це ідеально, коли я зроблю ще один проєкт, коли я отримую вищу посаду, коли я отримую вищий, знаєте, сертифікат, що я щось краще знаю, чи якусь нагороду, тоді я відчую себе справжнім професіоналом. Але проблема у тому, і це працює з більшістю клієнтів, з якими я працював над цим запитом, вони кажуть про те, що насправді проблема у тому, що цей момент ніколи не настає. Тобто досягнення з'являються, але замість якогось полегшення приходить знову ж таки нова хвиля різних сумнівів. Щось типу, мені знову повезло, мені знову пощастило, мені знову хтось допоміг. Цього все ще трошечки недостатньо, треба ще трошечки дотягнути, ось щось треба знову ж таки до-до-доробити. Така людина починає заганяти себе у це нескінченне замкнуте коло роботи, самозвинувачень і покращень. Ще один міф, який можна дуже часто почути, це те, що синдром самозванця – це несерйозно. Тобто усі так себе іноді плюс-мінус відчувають. Частково, ну, це правда. Частково це правда, що кожна людина, там, хоча б раз у житті, вона відчувала сумніви у собі чи страх бути, ну, якось викритою, знаєте. Але у випадку синдрому самозванця це стає постійним фоном. Тобто це не просто якийсь епізодичний настрій, який, ну, з'явився, а це спосіб мислення, який впливає дуже часто на всі сфери життя. Там, від кар'єри до стосунків, до самореалізації, до будь-чого. Щоби зрозуміти, чому синдром самозванця такий поширений, треба спробувати подивитися трошечки глибше на те, як він взагалі формується. Багато, звичайно, і, на жаль, формується в дитинстві. Якщо дитині, наприклад, постійно повторюють, що вона має бути найкращою, що оцінки добре недостатні, да, оце дуже часто те, що ми чули в університеті, мама, у мене дев'яносто, а мама каже, а чому не дев'яносто п'ять? І в цілому, знаєте, так через цей досвід дуже часто формується оце, знаєте, переконання, що оцінка добре – це провал. А справжня цінність є тільки тоді, коли вона ідеальна. То вона, ну, засвоює дуже просте правило, така людина, що мої, мої цінності без досягнень не існує, що я цінний тільки тоді, коли я роблю все ідеально і коли я чогось досягаю. І тоді будь-який успіх, звичайно, сприймається не як якісь власні сили, а як якась тимчасова перепустка, яку в будь-який момент можуть відібрати, умовно кажучи. Інший дуже поширений сценарій – це коли дитину порівнюють. Наприклад, подивися на свою сестру, вона старається набагато більше, в неї кращі оцінки, або твій однокласник переміг в Олімпіаді, а ти чому ні? І ці фрази дуже часто вчать, що як би ти не старався, завжди знайдеться хтось краще за тебе. Ну, і фактично це правда, це дійсно так, що ми не можемо всьому бути найкращими.
І це абсолютно нормально, це істина, але коли нам це підсвічують і коли нам фокусують на те, що ми не можемо це робити, то ми починаємо сумніватися в собі. І навіть коли, умовно кажучи, ти як людина досягаєш успіху, в голові все одно крутиться, це недостатньо, бо є ті, хто роблять це краще, є ті, хто роблять більше, є ті, кому вдається швидше. Знову ж таки, звичайно, що свою роль тут дуже-дуже сильно відіграє культура. У суспільстві, наприклад, де прийнято в цілому демонструвати лише результат, та, тобто мене не цікавить, як ти це зробиш, мене цікавить тільки результат. Диплом, кар'єра, гроші, але при цьому не показувати шлях, помилки, сумніви. Дуже часто створюється ілюзія, ніби інша людина, інші взагалі, вони йдуть упевнено, вони йдуть без труднощів, а я один відчуваю якусь невпевненість, постійно роблю помилки, роблю гірше за інших. У наших улюблених соцмережах ця ілюзія, на жаль, посилюється ще сильніше. Наприклад, стрічка Instagram показує чужі досягнення, які є вже, знаєте, такі гарні, відполіровані, відфільтровані, і е, на їхньому цьому, знаєте, вигляді власні перемоги здаються якимось, ну, не знаю, дрібнішими чи якимось випадковими. Є і психологічні механізми. Наприклад, в когнітивно-поведінковій терапії ми часто говоримо про викривлення, про когнітивні викривлення або викривлення мислення. Це коли людина схильна, наприклад, знецінювати свої досягнення і перебільшувати чужі. Або це мислення усе або нічого. Наприклад, якщо я не ідеальний, значить я нікчема. Або ефект випадковості. Якщо мені вдалося, то це тільки тому, що я вгадав, пощастило, хтось допоміг, або, знаєте, ну, просто мені було легше, ніж іншим. Ці викривлення, на жаль, вони з часом можуть ставати автоматичними і знову ж таки створюють відчуття, що ти завжди шахрай, навіть коли об'єктивно це не так. І якщо це все об'єднати, те, що я сказав, що, знаєте, якщо об'єднати дитячі сценарії, культурний тиск, соціальні мережі та власні оці стратегії обробки інформації, тобто когнітивні викривлення, то це все сплітається в таку єдину міцну систему. І ця система постійно, знаєте, переконує людину в одному, що ти не справжній, ти, ну, ти не сильний, ти просто вдаєш із себе когось, що ти невдаха насправді, що тобі нічого не вдасться і так далі, тому подібне. І саме так і народжується синдром самозванця, який з часом може стати постійним, знаєте, таким оцим заднім фоном, внутрішнім, ну, знаєте, щось на внутрішньому, на задньому фоні, що постійно гудить е, у різних сферах, навчанні, кар'єрі, навіть у стосунках. Синдром самозванця в цілому може виглядати по-різному у кожної людини, але завжди спільне одне – це те, що він не дає людині відчути, що вона справді заслуговує на свої досягнення. І через це поступово руйнує і роботу, і стосунки, і внутрішній стан в цілому. У професійному житті це, наприклад, проявляється, ну, мені здається, найяскравіше. Людина може мати високі результати, отримувати похвалу, якісь схвалення від колег, керівників, але замість внутрішньої радості чи якогось задоволення такого, знаєте, того, що вона пишається собою, вона знову думає, що я просто добре замаскувався, мені знову ж таки просто повезло, насправді я не такий компетентний, як вони всі думають, вони просто не знають мене справжнього. Такі люди часто працюють у режимі ще більше, ще краще, ще довше, Бо вони дуже-дуже сильно вірять, що тільки наступний успіх, ну та щось має трапитися, і нарешті я зможу довести свою цінність. Але знову ж таки, як я завжди кажу, що, на жаль, досвід показує, що цей момент ніколи не настає. І замість оцієї упевненості в результаті приходить виснаження, емоційне вигорання, стрес на роботі, тривожність, іноді навіть розлади, такі як депресія чи тривожні розлади. Хоча, здебільшого, у моїй практиці я стикаюся саме з людьми, які мають синдром самозванця у сфері роботи і кар'єри, але він також дуже часто може проявлятися у стосунках. Наприклад, це може виглядати приблизно так. Мій партнер колись зрозуміє, що я не настільки хороший, як він думає, і, наприклад, піде від мене. Тобто, замість того, щоб насолоджуватися близькістю, людина постійно чекає якогось моменту, що її викриють, що побачить її справжню, знаєте, що вона погана, гірша. І логічним чином це може створювати дистанцію, недовіру, навіть якщо насправді у стосунках все дуже-дуже добре. Ще одна велика небезпека, яка в цілому пов'язана з тим, що ми говорили до цього, це постійне знецінення себе. Людина може отримувати диплом, не знаю, виграти конкурс якийсь, написати книжку, видати її, чи просто виконати якусь дуже складну задачу, але в голові одразу з'являється голос, оцей внутрішній, знаєте, це було не так складно, тобі повезло, будь-хто зміг би це зробити, це елементарно, будь-хто міг би працювати на цій роботі, або мені пощастило, це взагалі не моя заслуга. В результаті навіть великі перемоги не приносять радості, бо вони просто здаються несправжніми, ну, знаєте, якимись фейками. І з часом це все формує глибоке внутрішнє відчуття якоїсь невідповідності. Да? Тобто людина живе весь час так, ніби грає якусь роль. І будь-якої миті може з'ясуватися, що, знаєте, що всі її викриють, і цей обман стане зрозумілим, і від неї відмовляться, наприклад, або її засудять. У кожної людини різні страхи, насправді. Але логічним чином це породжує тривогу, депресивні стани, безсоння, соматичні проблеми, якісь стреси, багато-багато чого. Бо тіло просто теж, ну, не справляється, воно не витримує життя у цьому постійному напруженні. І найголовніше, що синдром самозванця краде у людей в цілому можливість радіти життю, бо навіть коли вони досягають того, про що вони дійсно мріяли, якихось, ну, висот, можливо, да, то вони знову починають сумніватися. Да, щастя е, перебивається цими сумнівами. А чи це справді моє? Чи, ну, чи насправді я це зміг, я зміг зробити? Чи справді я, ну, молодець? Чи знову ж таки це просто, це просто якась, знаєте, така щось випадкове, що дуже скоро закінчиться. І це насправді дуже-дуже сумно. Знаєте, це так ніби мати поличку певних нагород, від якої ми постійно відрікаємося і кажемо, що та, це не моє, це, це все фігня, це так, це дитячий садочок. А насправді ми дуже багато працювали, працювали для цього. Ну, як мінімум, це нечесно по відношенню до себе. Хочу додати, що синдром самозванця – це не просто якась емоційна, знаєте, фраза, а це явище, яке вже давно привертає увагу багатьох психологів і різних дослідників. Наприклад, там десь у вісімдесятих, сімдесятих роках декілька психологів, я скину посилання на, на цю статтю і в цілому на те, що вони досліджували, вони вперше спробували описати оцей феномен успішності. Да? І вони робили це серед успішних жінок, які, незважаючи на свої досягнення, вони все одно відчували себе шахрайками, пояснюючи свої успіхи випадковістю чи, знову ж таки, якоюсь зовнішньою допомогою, а не власними здібностями. І ось з цих там вісімдесятих, коли вони опублікували це дослідження, почали з'являтися все більше і більше досліджень, як і кількісних, так і якісних, які в цілому, знаєте, демонструють цю поширеність, насправді, механізми, які відбуваються через вплив синдрому самозванця. Внизу в описі відео я прикріплю ще одне дослідження, яке є систематичним, там багато, знаєте, аналізів різних досліджень, і це дослідження, воно робить висновок, що в залежності від виборок, вибірок і в залежності від методів дослідження і вимірювання, що оця симптоми синдрому самозванця, вони можуть коливатися від десяти, там щось, дев'яти, десяти до вісімдесяти відсотків. Тобто це дуже велика, дуже велика, великий відсоток людей, які колись мали ці симптоми, да, або відчували себе самозванцями. І також цей метааналіз, він показує, що синдром самозванця, він присутній у дуже-дуже різних групах. Серед студентів, серед науковців, серед професіоналів, серед людей із високими досягненнями. То якщо ви думаєте, що синдром самозванця – це щось, що тільки є у вас, то насправді ви маєте знати, що навіть ваш близький друг може мати його, або певні симптоми цього синдрому самозванця. Як працювати з синдромом самозванця? У психотерапевтичній роботі ми використовуємо комбінацію певних методів. Перше – це, звичайно, психологічна освіта, психоедукація. Чому це важливо? Тому що нам треба постійно пам'ятати про те, що це абсолютно нормально, що в нас є синдром самозванця. Це абсолютно нормально, що ми це відчуваємо, бо багато людей іноді відчувають себе, ну, самозванцями, що, знаєте, що викриють їх, що вони щось не так роблять, що вони невдахи, що насправді їм просто везе. Це нормально, тому що так працює наш мозок. Також, наприклад, в когнітивно-поведінковій терапії ми використовуємо тестування думок. Тобто ми намагаємося подивитися, чи дійсно якісь є докази, які підтверджують це, або якісь є протилежні, знаєте, докази зворотнього, насправді, що, ну, я не самозванець в цій ситуації, чи є якісь докази, які я можу ігнорувати, які я не помічаю, або які я знецінюю. Тобто так ніби поставити, знаєте, оці свої е, такі думки, свої гіпотези під сумнів, протестувати, наскільки вони правдиві. Це дуже-дуже важливо навчитися виявляти оці викривлення, оці спотворення, які іноді може малювати нам наш розум. Також, якщо це пов'язано напряму з низькою, там, заниженою проблемною самооцінкою, то нам також треба працювати з цим, що ми в когнітивній терапії або в схемотерапії називаємо схемами або глибинними переконаннями, відповідно. І, наприклад, це можуть бути переконання про власну дефективність, про власну якусь некомпетентність, що я там не вартий, що я не, не зможу добитися нічого, що мене чекає невдача, або дефективність, це означає, що, наприклад, я не вартий любові, що мене там, ну, знаєте, що якісь зі мною щось не так, що Різні-різні такі переконання. І якщо такі переконання в нас дійсно існують, то треба працювати з ними в терапії, треба пробувати розуміти, звідки вони йдуть, які причини їх, що, знову ж таки, що підтверджує, чому ми так вирішили, чому ми сформували такі переконання про себе. І пробувати поступово їх розхитувати і формувати більш здорові, більш гнучкі і адаптивні переконання. Також я знаю, що дуже може працювати, наприклад, групова терапія або якісь підтримуючі групи, де люди діляться своїм досвідом і в цілому бачать, що вони не одні. Іноді може бути корисним пряме, знаєте, звернення до людини, яка для вас є успішною, і, знаєте, запитати в неї, як ти почуваєшся, чи буває в тебе щось таке схоже, що ти сумніваєшся в собі, що ти думаєш, що ти самозванець, чи що тобі просто повезло. Це абсолютно може виявитися, знаєте, таким, ну, абсолютно якимось таким важливим і розкриваючим очі. І, і це те, що дуже-дуже корисно спробувати насправді. Корисна література теж може мати велику частину е- змін у внутрішньому світі. Якщо ви будете дійсно читати якісь книжки, які про синдром самозванця або про те, як його подолати, це може бути дуже-дуже корисним. Наприклад, книжка Mindset Керол Двек, вона зараз є перекладеною українською мовою. Це чудова книжка, яка розповідає, наприклад, про mindset, знаєте, це, знову ж таки, налаштування нашого мислення, і там вона говорить про mindset росту. І в цілому там, як можна розвивати оцей mindset, направлений на те, що я можу зростати, на те, що у мене є достатньо сил, щоб рости, щоб реалізуватися. Ну і, звичайно, що паралельно це може бути робота з самокритикою, робота з е, самоприйняттям, з самоспівчуттям. Це те, що теж дуже багато описується в книжках. І якщо ви будете використовувати щось з цього або комбінувати, то це точно допоможе розібратися з цим. Звичайно, що ніхто не гарантує, що синдром самозванця не повернеться. Іноді він може знову прокидатися, коли ми починаємо щось нове робити, коли ми не впевнені у результаті, коли щось, знаєте, трапляється таке, у чому ми сумніваємося. І знову ж таки, в такі моменти важливо нагадувати собі, що це нормально сумніватися. І навпаки, іноді сумніви у тому, наскільки якісно ти робиш свою роботу, це може бути чимось дуже здоровим, дуже гарним, знаєте, тому що якщо ти будеш абсолютно, знаєте, без некритично оцінювати всі е, результати своєї роботи, ну, можна дуже скотитися в такий, знаєте, якийсь нездоровий нарцисизм, що ти завжди гадаєш, що в тебе все класно, все ідеально, але теж об'єктивно треба розуміти, що, що це не так. Тому я хочу наголосити оцю важливу річ. Синдром самозванця чіпляє нас тому, що в ньому є частина правди. Тобто ми справді іноді робимо помилки, чогось не знаємо, можемо завалити якийсь проєкт або сказати просто якусь, ну, біліберду. Це частина життя, і було б абсолютно неправильно намагатися повністю зламати цей синдром самозванця, повністю його прибрати, бо в його основі є дуже-дуже корисний елемент. Він допомагає нам залишатися самокритичними, об'єктивними, бачити, що можна щось покращити.
І проблема виникає тільки тоді, коли цей голос, він стає занадто сильним, надто гучним і починає знецінювати навіть те, що ми справді зробили добре. Да? Ми починаємо втрачати цю межу між, між реальністю і вигадкою. Я гадаю, що адекватний підхід полягає у тому, щоб не вбити синдром самозванця, а навчитися жити з ним так, щоб він не керував нами. Коли ми можемо чесно собі сказати, так, я можу помилятися, я не ідеальний, але мої досягнення все одно реальні, і вони теж мої. Це не, ну, знаєте, це не втеча, це не уникнення правди, а це насправді оцей адекватний баланс. Приймати свої недоліки, але й визнавати власні сильні сторони. Бо, ну, я гадаю, що справжня оця внутрішня сила, вона не в тому, щоб доводити всім, що ти бездоганний, що ти суперкласний, а це насправді здатність визнати, що ти людина, яка може вчитися, рости, і водночас може мати помилятися, знаєте, і при цьому мати право радіти своїм успіхом. І саме ця позиція дає нам стійкість, гнучкість і в цілому здатність рухатися вперед. Навіть тоді, коли в голові знову, знаєте, появляються ці думки про те, що це випадково. Я сподіваюся, що це відео було вам цікавим і корисним. Якщо так, то я дуже запрошую вас знову підписатися на мій канал, писати коментарі. Це реально допомагає просуванню відео. І я буду дуже радий бачити вас у своїх наступних відео. Всім гарного дня!